Ставки на спорт – це для лудоманів, а ставки на те, чи сяде Трамп у в'язницю, чи знизять облікову ставку ФРС, або скільки разів Ілон Маск твітне про Dogecoin. Це вже виявляється інвестиційна стратегія і фарм airdropу. Ласкаво просимо в еру prediction маркетів, ринок передбачень. Сьогодні ми говоримо про Polymarket, який прямо зараз генерує мільярди доларів об'єму і фактично відкушує шматок ринку у класичного бетінгу. Але головне для нас не це. Головне для нас те, що у цього проекту досі немає нативного токена. А в крипті це означає одне: потенційно великий airdrop, який може перевищити ваші доходи за останні півроку. Сьогодні також розберемо, чому Binance раптово зацікавився цією темою, як правильно крутити цей дроп і чому ваша психологія може зіграти поганий жарт, залишивши вас з нулем на балансі. Але я маю почати з застереження: не поспішайте закидувати туди гроші одразу після реєстрації. Фарм Полімаркету кардинально відрізняється від того, що ми робили на Uniswap, Layer Zero чи інших дексах. Тут, щоб накрутити об'єми, ви ризикуєте не просто втратити кілька доларів на комісії заради одної транзакції. Тут ви ризикуєте втратити весь свій депозит за одну секунду. Сьогодні я дам вам інструкцію, як отримати шанси для дропу Полі і як при цьому не обнулити свій депозит. Давайте спочатку обговоримо, чому взагалі про це всі говорять. Якщо ви думаєте, що Polymarket – це просто хайп під вибори у США, ви помиляєтесь. Це глобальний тренд. Ринок прогнозів стає повноцінним фінансовим інструментом, і цей ринок росте. Буквально днями CZ і команда Binance анонсували і вже навіть запустили бету власної платформи для прогнозів. До речі, якщо ви пропустили моє відео про те, як зараз заробляти на екосистемі Binance, ось тут з'явиться підказка, обов'язково перегляньте потім. Тож, коли найбільший гравець індустрії Binance заходить у нішу, це означає, що крипторинок передбачень буде тільки рости. Серед людей є попит на ставки майбутніх подій. І Polymarket зараз беззаперечний лідер. На зараз у них понад 2,5 мільярди доларів щомісячного торгового об'єму. І як це заведено в крипті, такий великий проект без нативного токена – це справа часу. Він їм потрібен для децентралізації управління і, звісно, для маркетингу. Розробники і CMO проекту вже відкрито натякали, що токен буде. А де токен, там і airdrop для ранніх юзерів, тобто для нас з вами. Багато хто боїться заходити на Polymarket, бо думає, що там щось складне. Насправді механіка геніальна у своїй простоті. Це не букмекерська контора, де ви граєте проти букмекерки і коефіцієнти виставляє аналітик. Тут ви торгуєте проти інших людей, які також ставлять ставки. Тож як формується ціна? Уявіть подію. Наприклад, чи відбудеться припинення вогню у 2025 році? Є два варіанти відповіді: так і ні. Ціна акцій так плюс ціна акцій ні завжди дорівнює 1 долару. Якщо ринок вірить у припинення вогню на 5%, то акція так коштує 5 центів, а акція ні коштує 95 центів. А що ви заробляєте? Якщо подія справджується і акція так, яку ви купили, перетворюється з 5 центів на 1 долар. Тобто у вас чистий прибуток 95 центів. А якщо подія не справджується, то ваша акція перетворюється В нуль. Все просто. Це бінарні опціони, але прозорі і на блокчейні. На графіку ви можете бачити, як впродовж часу ціна постійно міняється. Це люди купують і продають свої прогнози в реальному часі. І також важливо розуміти, Polymarket – це складна ніша з великими ризиками. І щоб заробляти в крипті системно, не можна покладатись лише на одну платформу чи на удачу. У нашому телеграм-каналі КРИПТО UA ми фокусуємось на тому, що працює стабільно. Ми публікуємо конкретні гайди по актуальних промо на біржах, розбираємо нові способи заробітку без вкладень і даємо аналітику по ситуації на ринку, щоб ви розуміли, коли купувати, а коли продавати. Тобто жодних сигналів на ставки, тільки перевірені способи заробітку. Посилання знайдете під відео, підписуйтесь, щоб використовувати всі можливості, а не просто розраховувати на удачу. І тут я хочу зробити важливий відступ, про який, на жаль, мало хто говорить. Чому Polymarket має велику перевагу перед класичним бетінгом і чому це небезпечно для нас? Давайте дивитись на реальність. Людям набагато психологічно легше втратити крипту, ніж реальні гривні з привату чи моно. Це психологічний феномен фішки в казино. Поки гроші у вас на картці, це оренда квартири, їжа, комуналка, це реальність. Коли ви перевели їх в USDC, а потім забріджили в мережу Polygon, і вони лежать на Polymarket у вигляді цифр, мозок перестає їх сприймати як засіб виживання. Це стає ігровим балансом. Ну, програв 50 баксів, це ж крипта, відіб'ю на наступній ставці. Саме на цій психологічній пастці і тримається шалена ліквідність платформи. Тому перш ніж ми перейдемо до стратегії, домовтесь з собою, що USDC на Polymarket – це ваші гроші з вашого гаманця. Щоб почати фармити, вам не потрібно проходити верифікацію з документами. Вам потрібен криптогаманець, наприклад, MetaMask чи Hot Wallet. Polymarket працює в мережі Polygon. Це означає дешевші транзакції, але вам потрібно мати токен POL, який раніше називався Matic, для оплати транзакцій. Всі ставки робляться в USDC, тобто алгоритм такий. Купуєте USDC і трохи Matic на біржі, виводите їх в мережі Polygon на свій гаманець, підключаєте свій гаманець до сайту Polymarket і робите депозит. Все займе буквально 5 хвилин. Тепер до суті, як отримати дроп. Головний критерій тут, як і всюди, це об'єм, кількість угод і ваша прибутковість. Але просто купити і одразу продати тут не спрацює. Вас з великою ймовірністю відфільтрують як бота і забанять. Тут потрібна імітація реальної торгівлі. Я виділила три стратегії від безпечної до більш професійної. Перша стратегія – це мінімальний ризик і збирання дріб'язку. Це найпопулярніша стратегія для набування об'єму. Суть в тому, що ви шукаєте події, де результат гарантований на 99%. Наприклад, питання, чи стане Девід, це співак, який підозрюється у скоєнні великого злочину, найпошуковішою персоною в Google. І вже кінець року, і всім зрозуміло, що швидше за все так. Ціна акції так буде коштувати 99 центів, і зараз ви її можете купити за цю суму. Ви заморожуєте свої гроші на платформі до кінця року, і коли подія завершується, ви отримуєте назад свій імовірний 1 долар. Ваш профіт менше 1%, ваш об'єм величезний. Якщо ви поставите 1000 доларів, ви накрутите 1000 доларів об'єму і майже з мінімальними ризиками. Це допомагає набити тисячі доларів обсягу, заносячи гроші в очевидні ставки. Друга стратегія – це лімітні ордери. Дропи часто дають не тим, хто забирає ліквідність, а тим, хто її дає.
На Polymarket ви можете не просто купувати на ринку, а виставляти свої лімітні ордери. Наприклад, акція коштує 50 центів, і ви ставите ордер на покупку в 49 центів. Якщо ціна опуститься до неї, то ваш ордер спрацює. По-перше, ви економите на спреді. По-друге, ви стаєте маркетмейкером для платформи, що зазвичай дуже цінується для роздачі подібних airdropів. В розділі Rewards на сайті іноді платять навіть додаткові бонуси за виконання лімітних ордерів в конкретних парах. І третя стратегія – це арбітраж. Це технічно найважча, але й фінансово найбільш безпечна активність. Є інші платформи-конкуренти Polymarket, наприклад, Kalshi. Іноді буває так, що на Polymarket ставка на перемогу Трампа коштує 55 центів, а на Kalshi, скажімо, 50 центів. Ви купуєте там, де дешевше, і продаєте або ставите протилежну ставку там, де дорожче. Таким чином ви хеджуєте свої ризики. Незалежно від того, хто в результаті виграє вибори, ви все одно в плюсі за рахунок різниці коефіцієнтів. Звісно, це вимагає багато часу аналітики і тримання капіталу на різних платформах, але таким чином ви можете убезпечити свої гроші. А тепер про ризики. Послухайте дуже уважно. Стратегія, про яку я розповідала першою, це ставка на 99% ймовірності, має насправді на поверхні дуже важливий ризик. Дивіться на математику. Щоб заробити 10 доларів і накрутити об'єм, ви ставите 1000 доларів на подію з ймовірністю 99%. Але завжди є той самий 1%. Щось стається, контракт ламається, політична ситуація різко змінюється за ніч, і ваша вірна ставка програє. Ви втрачаєте 1000 доларів при спробі заробити 10. Один програш у цій стратегії перекреслить сотні успішних угод. Тому правило номер один – це диверсифікація. Ніколи не заливайте весь свій депозит, навіть якщо вона виглядає 100%. Правило номер 2 – ніколи не торгуйте на останнє. Пам'ятайте про психологічну пастку, це ваші гроші. Тож чи варто фармити Polymarket? Однозначно так. В цій ніші крутяться божевільні гроші, і вона тільки починає набирати обертів. Тут не потрібно робити тисячі транзакцій, тут потрібно розуміння ринку і холодна голова. Навіть якщо ви виділите 100-200 доларів і будете робити розумні ставки на події, в яких ви розбираєтесь, ви вже, ймовірно, будете в топі юзерів, бо більшість там просто ризикують. Чому я ділюся цією інформацією безкоштовно? У нас є велика спільнота КРИПТО UA, яку ми розвиваємо вже більше 5 років. Моя мета, щоб якомога більше українців швидше почали розбиратися в крипті і заробляли, а не втрачали. І коли ви заробляєте, наша спільнота стає сильнішою. Тому якщо ви хочете не просто дивитися відео, а почати діяти разом з нами, переходьте в наш телеграм-канал. Там ми обговорюємо кожну ставку, кожен новий airdrop і допомагаємо новачкам не наробити помилок. Підписуйтесь, бережіть свої депозити і думайте своєю головою.